Схоже, принципи, які декларувала Революція Гідності, потроху, але впевнено відходять у минуле. Мова хоча б про відкритість, прозорість, ту ж саму люстрацію. Бо ж як ще можна назвати цілий ряд незрозумілих, навіть скандальних призначень? Причому як на місцевому, так і на столичному рівні. Раніше ковбасою антимайдан годував, а тепер керує райдержадміністрацією. Або мирні мітинги розганяв, а нині займає тепле міліцейське крісло. Черговий приклад у нашій області. Одіозний екс-начальник Державної служби з питань надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області Едуард Братко, проти якого навіть кримінальне провадження відкривали, відтепер керуватиме хмельницькими вогнеборцями. Представляли його колективу наших рятувальників ледь не таємно. Втім, моїй колезі Вікторії Спринчак все-таки вдалося поспілкуватися із буковинським гостем.
Поки новоспеченого начальника Подільської державної служби надзвичайних ситуацій представляли місцевим чиновникам, прямо у них під носом вже зібралося декілька активістів. Вони вже кілька місяців стежать за тим, аби одіозний Едуард Братко не отримав головної посади обласного відомства. Кажуть, на Буковині накрав вже вдосталь, нині кинув оком на Хмельниччину.
Звідки в цієї поважної особи дорогі автомобілі, звідки в цієї поважної особи дороге житло по, Черні... по Чернівеччині і чому чернівчани так дуже хотіли збавитись від цієї особи?
У Міністерстві з надзвичайних ситуацій кандидатуру Едуарда Братка підтримують. Аби представити його рятувальникам, до Хмельницького особисто завітали високі начальники.
Громада Хмельницької області отримує достойного керівника, і з безпекою і громадян буде все добре.
Попри усі звинувачення активістів, розслідування журналістів та навіть кримінальну справу, Едуард Братко тепер на коні. Усі закиди, звичайно ж, називає наклепом, чистий, як свята вода. А як доказ тому обіцяє ввечері показати громаді свою декларацію.
Я прийду сьогодні з декларацією, значить, яка проходила перевірку, значить, півтора місяця, і тому я не міг приїхати до вас без, значить, перевіреної нормальної декларації. Якщо я сьогодні вам всім докажу і покажу всю декларацію, значить, що я не маю будинків, я не маю автомобілів, як ви кажете, маю автомобіль. Ви завтра, значить, виступите отак от перед громадою і, значить, мені принесете свої извинения.
Прозвітувати перед громадою пан Братко обіцяє вже вдруге. І вдруге обіцянку свою не виконує. Проте цього разу, за словами активістів, хоча б попередив, мовляв, у нього поважні гості сам заступник міністра з надзвичайних ситуацій.
Він все-таки вибачився і перезвонив, зіславшись на те, що в нас в області замміністра по надзвичайних ситуаціях, і йому вконче необхідно. Він пообіцяв, що він в будь-який момент з'явиться до нас на люстраційний комітет або на Раду Майдану.
За словами представників люстраційного комітету, перевірити наявність відкритих кримінальних справ на Едуарда Братка обіцяють в адміністрації.
Пан Калініченко пообіцяв нам, що якщо хоч одна справа буде По, по пану Братку дійсно відкрита кримінальна, а ці кримінальні справи є внесені в Є Д Р, то е, він пообіцяв нам, що разом з губернатором це призначення буде відмінене.
Тим часом нового старого начальника Державної служби надзвичайних ситуацій вже представили особовому складу хмельницьких рятувальників. І поки тривають перевірки, звинувачений у брудних схемах та корупції вже працює на благо нашої області. Вікторія Спринчак, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».